Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо ОРІОН 404 реверсний з примусовим опусканням гідравліки, двохполосним розподільником. Трактор 23-го року випуску. Задні противаги, розбірні задні диски, передні противаги. Два насоси гідравліки, гідропідсилювач керма, чотирьохциліндровий дизельний двигун, рівна підлога. Доставка безкоштовна. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності, навісне причіпне обладнання. Також отримали 24 РФ. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.